Так, дорогі друзі, вітаю вас. Сподіваюсь, мене добре чути. Мікрофон тут прилаштував. Радий всіх бачити. Прямий ефір у нас ніч з 19 на 20 жовтня. Радий всіх вітати в прямому ефірі спілкуванні. Ставте ваші лайки, ставте ваші запитання в чаті цього ефіру. Робіть ваші щедрі донати на підтримку Сил оборони України. Робіть все для того, щоб українська обороноспроможність дала можливим Україні вистояти під цією російською навалою. Будь ласка, будьте активними, небайдужими. Зрозумійте, що ніхто, окрім українських захисників, зрештою, не зробить можливим існування української держави. Які б гарантії хто не давав, ці гарантії нічого не варті, якщо Україна не буде спроможною власної української армії. Тому всі донати, які ви робите у фонді технологій майбутнього, через які я збираю, ви бачите там велику суму, це вже гроші, які витрачені, які йдуть на закупівлі тих замовлень, які роблять українські захисники, українські бригади. Це і 28-ма бригада, і підрозділ «Карна» в складі 22-ї бригади Національної гвардії «Київська Русь», і інші підрозділи, на які ми збирали раніше. Тому робіть донати. Ви знаєте, ну, цікаво, все більше подробиць після останнього візиту президента в Білий дім. І ті подробиці, які спливають, вони, звичайно, трошечки нас не радують, в тому сенсі, що ми побачили, наскільки американський лідер знову потрапив під вплив Путіна. З іншого боку, радують в тому, що український лідер навчився цьому давати відсіч і спокійно, аргументовано зупиняти будь-які, я б сказав так, намагання перетиснути, перегнути палицю, змусити Україну йти на неприродні, неприйнятні компроміси або забаганки, які, можливо, хотілося б в даному випадку Дональду Трампу, щоб Україна прийняла для того, щоб Путін, отримавши те, що він начебто хоче, да, зупинив цю війну. Тобто, начебто цього буде достатньо, Путін наїсться, да, і скаже, все, більше їсти не хочу, війну припинено. А для Дональда Трампа це, в свою чергу, означає, що виконано його задачу по зупинці цієї війни і відкривається дорога до Нобелівської премії миру. Так от, те, що президент не прогинається під цим всім, це якраз вказує, що він вміє тримати удар, і це заслуговує на найвищі похвалу і компліменти. Отже, вийшла стаття у Financial Times, яка не дуже, я б так сказав, да, оптимістична, але дуже чесна, тому що вона показує все, як є.
Дональд Трамп переконував Зеленського прийняти вимоги Путіна, інакше Росія знищить Україну. Як пише Financial Times, під час зустрічі в п'ятницю Трамп постійно повторював тези Путіна, які той озвучив йому під час телефонної розмови днем раніше. Трамп переконував Зеленського прийняти умови Путіна, інакше той знищить Україну. Слово «знищить» – це пряма цитата. Зустріч між президентами України та США багато разів переростала в змагання по перекрикуванню. Трамп постійно лаявся матом. В якийсь момент Трамп прибрав у бік українські фронтові карти, наполягаючи на тому, щоб Зеленський віддав Путіну весь Донбас. Деякі тези Путіна Трамп переказував дослівно, хоча вони і суперечили його ж висловлюванням про слабкість Росії. Про це повідомили європейські чиновники, які поінформовані про зустріч. Трамп сказав Зеленському, що той програє війну, попередивши, якщо Путін захоче, він тебе знищить. Напружена зустріч була схожа на перепалку, яка мала місце в овальному кабінеті в лютому, коли Трамп і Венс накинулись на Зеленського за те, що, мовляв, у Зеленського недостатньо вдячності американцям. Путін зробив нову пропозицію Трампу в четвер, згідно з якою Україна має віддати Донбас в обмін на невеликі території Херсонської та Запорізької областей. Тобто, напевно, поміряти квадратні кілометри і там щось віддати. В свою чергу Україні вдалося повернути Трампа до заклика заморозити війну на поточній лінії фронту. Але зустріч, яка мала місце на цьому тижні, вона відображає капризну натуру Трампа і демонструє його готовність просувати максималістські вимоги Путіна. Войовниче повторення Трампом риторики Путіна погасило надію багатьох європейських союзників України, що Трампа можна переконати збільшити підтримку України. Настрій Зеленського після зустрічі був вкрай негативним. Європейські лідери також не були оптимістичні, але прагматично планували свої наступні кроки. Ну, що можна сказати після цього? Можна сказати, що якщо б це сталося вперше, ми були б в шоці, ми були б вражені, засмучені, розбиті і так далі. Але це вже, скажімо так, перший раз це виглядає як драма, трагедія, другий раз це виглядає вже як повторення, третій раз це вже як звичка. Тобто сказати, що ми сильно цим вражені прочитаним, ну, ми засмучені, тому що нам не подобається, коли на нашого президента тиснуть і змушують його робити неприродні вчинки, віддавати українську землю і так далі. Але сказати, що ми в шоці і хапаємося за серце, ми не можемо. Ну, скажімо так, буває, да? Ми знаємо, що через місяць, можливо, все знову переграється, і через декілька тижнів Трамп може знову повторювати, що в Путіна жалюгідна армія, яка не спроможна перемогти Україну. Тому, навіть якщо під час цієї напруженої зустрічі в Білому домі Україна має віддати Донбас, як каже Трамп, і так далі, можливо, він був не в гуморі, можливо, він хотів їхати вже в гольф грати, знаєте, можливо, він втомився після цього тижню, на тижні, коли він літав на Близький Схід, підписував там ці документи, і там з цим Ізраїлем і Хамасом теж не все гладко, і, можливо, він хотів вже, ну, хоч цю війну закінчити, і що той Донбас для Путіна, скільки там тих міст, віддайте їх вже, нехай для Трампа, вибачте, що той Донбас для Трампа, віддайте ці міста на Донбасі, нехай Путін подавиться, закінчимо війну, потиснемо руки. Можливо, все так було, але головне, що в своїй публічній комунікації він повторює ту тезу, яка Україна повторює вже не один місяць. Зупинка по лінії, де зараз фронт, переговори. Це те, що нам вигідно, і Трамп це повторює. Це не те, що ми його змусили, тому що це була його пропозиція в Джидді в березні місяці. В березні в Джидді він сам запропонував. Тоді Рубіо подзвонив Трампу, Рубіо був в Джидді, Єрмак був в Джидді. І Рубіо подзвонив Трампу та сказав, зупиняйте війну, де є, і переговори. І Україна сказала, ми не віримо, що він зупиниться, але ми готові. І, власне кажучи, от ми постійно закликали повернутися до Джидди. І тепер виходить, що Трамп повернувся до Джидди. Це нам вигідно. Окей, значить, що ми далі? Ми далі просто робимо кожен свою справу. Президент веде переговори, Єрмак готує ці переговори. Свириденко веде переговори з Бессентом, з міністром фінансів по новим угодам. Офіс президента готує всі документи. Сибіга контактує з Рубіо. Всі, хто долучені, допомагають фронту. Ви донатите на Силу оборони. Підтримуйте тих, хто незалежно від настрою Трампа виконує свою роботу. І виконує її дуже добре, так що Путін, скільки не намагався, не зміг виконати свої максималістські плани щодо окупації української землі. Підтримуйте збір на Сили оборони України в описі відео банка, в чаті банка. І так само є приват теж. Я всіх вітаю, там на банці вже сумарно 1 010 000, але це гроші, повторюсь, не на цей збір, а це сумарно накопичується. Так працює Монобанк для благодійних фондів. Банку показує суму, яка накопичилась протягом всього моменту з відкриття банку. Так. Погрожує Трамп? Погрожує. Що Зеленський робить? Спокійно виходить до преси і каже, я не почув від Трампа відповідь ні щодо передачі томагавків. Ви бачили виступ Зеленського на прес-конференції? Якщо не бачили, подивіться, у мене опубліковане це відео. Коли Зеленський вийшов з овального кабінету і дав прес-конференцію.
Зверніть увагу, як все помінялося, коли після овального кабінету попереднього разу, які всі були напружені, зараз тут президент на релаксі вийшов, з жартами щось сказав. Ну, не був він супер задоволений, не був, але видно, що і спокій теж в нього. От я скидаю відео в чат, подивіться. Він на такому, я б сказав, на характері спілкується і каже, що я не почув слова «ні». Він же потім поїхав ще на інтерв'ю до NBC, сказав, я не почув слова «ні» щодо томагавків. Да, ми підтримуємо заклик Трампа зупинити війну там, де вона є. Да, ми працюємо над тим, щоб нашу оборонну спроможність посилити. Да, ми зробимо все для того, щоб Україна озброїла Америку найсучаснішими дронами. І все. От, тобто, фактично, головне досягнення – це те, що українська влада в особі Зеленського, Єрмака, Сибіги, Свириденка, всіх інших, вона зрозуміла Трампа, зрозуміла його психотип, психологію, психологічний портрет і вибудовує подальшу комунікацію так, щоб це не шкодило нікому, ні нашій психіці, ні настрою Трампа. Окей, сьогодні такий настрій, завтра він може бути інший, нам своє робити. І вам теж своє робити. Не забувайте, завдяки кому є це завтра, завдяки кому це завтра настане. Так, що стосується інших новин, там, до речі, Віткофф теж тиснув на Україну під час цієї зустрічі, щоб вона, Україна, віддала Донецьку область, оскільки регіон русскоговорящий. Так, так за такою логікою, Нью-Мексико штат можна віддати Мексиці, бо він іспаноговорящий. Так? Вийшло інтерв'ю на Fox News самого Трампа. Воно писалось в п'ятницю, в першій половині дня, до розмови з Зеленським, але після розмови з Путіним. Значить, що сказав Трамп? Зараз у нас війна, але в нас є величезний потенціал для торговлі з Росією. Я сподіваюся, ми будемо успішними. Україна дуже хоробра. Це для нас плюс. Україна спитала, чи можуть вона отримати томагавки. Я розглядаю це питання. Я говорив про це з Путіним. Не те, що він дуже в захваті від цього. Але вони, томагавки, потрібні нам теж. Ми не можемо віддати всю нашу зброю Україні. Новина? Не новина, він це теж каже. Фактично, розраховувати, що нам дадуть томагавки, можна було тільки в дуже доброму гуморі, знаєте, тому що фактично все, що міг томагавками робити Трамп, це залякувати Путіна і тиснути його, щоб він погодився зупинити війну, що нам на плюс, на користь. Так? Я дуже добре ставився до президента Зеленського і України, але в нас не повинно бути дефіцита, тому я не можу ставити під загрозу Америку. Ну, ми це сприймаємо просто як спробу уникнути передачі томагавків. Україна спитала, чи можуть вони отримати томагавки. Я розглядаю це. Да, ну, це ми сказали. Запитали в нього, ви отримали від Путіна якісь якісь прояви того, що він відкритий до ідеї закінчити війну, не отримавши українських територій. На що Трамп відповідає, ну, щось він отримає. Росіяни воювали, і Путін отримав певні території. Ми єдина країна, яка заходить, виграє війни, а потім іде, як ми це зробили при президенті Буші на Близькому Сході. Ми зайшли, ми підірвали все до біса, все знищили, а потім пішли. Пам'ятаєте, я казав, що треба було залишити за собою нафту. Але я з самого початку казав, що не треба було туди заходити. Мова про Ірак. Так. Каже, що Зеленський. Україна готова до мирних переговорів, але не можна нічого віддавати Путіну, бо він терорист. Це сказав Зеленський в інтерв'ю NBC. Я згоден з президентом Трампом, що якщо ми хочемо зупинити цю війну і терміново переговорів дипломатичним шляхом, ми повинні залишитись там, де ми є, і не віддавати Путіну нічого додаткового, тому що він просто цього хоче. Тобто зупинка війни по лінії бойового розмежування. Також Зеленський наголосив, що готовий до зустрічі з Путіним віч-на-віч, а також готовий долучитися до зустрічі з Трампом і Путіним в Будапешті. Як можуть бути якісь угоди без нас про нас? Сказав Зеленський. Чи повинен Трамп бути жорсткішим з Путіним, питає журналістка NBC. Зеленський каже, так, Путін схожий на Хамас, але він сильніший. Він боїться тільки власного суспільства, бо хоче бути президентом до смерті. Йому потрібна підтримка росіян, тому він розраховує на продовження цієї війни. Також Зеленський сказав, що готовий приїхати до Будапешту, де запланована зустріч Путіна і Трампа. Якщо ми дійсно хочемо досягти справедливого і міцного миру, нам потрібні обидві сторони цієї трагедії. Як можуть бути якісь домовленості без нас про нас? Він сказав, що повідомив Трампа про готовність прийти на зустріч в Угорщину. За словами Зеленського, Трамп має чинити тиск на російського диктатора. Також, за словами Зеленського, мирні переговори мають проходити тихо, а не під ракетами та безпілотниками. Ну, тобто зупинка війни. Так. Україна зробила Америці пропозиції щодо газової інфраструктури та атомної генерації, сказав Зеленський. В Європі має бути нуль російських енергоносіїв. І зараз є чіткі сигнали з Америки про готовність поставити в Європу стільки газу і нафти, скільки потрібно, щоб замістити російське постачання. За словами Зеленського, я зрозумів публічний меседж Трампа як те, що ми маємо завершити цю війну і почати це завершення з того місця, де зараз стоять солдати, з лінії контакту. Не віддавати щось додатково Путіну, чого він хоче, тому що він терорист. Ну, власне, ми це все Підтримуємо, тому що це є українська переговорна позиція, починаючи з Джидди. Також, за словами Зеленського, щодо дзвінка Путіна. Я не знаю, про що вони говорили, тому що ми не зустрілися з Трампом до цієї телефонної розмови. Але на сьогодні добре, що Трамп не сказав ні. Але я думаю, можливо, після дзвінка Трамп зрозумів, що росіяни цього поставки томагавків. Ну і головне, в своєму вечірньому телезверненні Зеленський, який вже приїхав до Києва, він дуже чітко відповів на це питання, що ж Україна готова віддати залишки Донбасу чи ні. Президент сказав чітко: ні, ніяких Донбас віддавати Україна не буде. Так. Де ми? Так. Ми нічого не будемо дарувати агресору, нічого їм не забудемо. Ми ясно бачимо, що ця Росія є довготривалою загрозою. І нам в Європі треба тривале співробітництво і реальні результати. Ну, тобто, в цьому вечірньому зверненні Зеленський відповів Трампу, який, як ми бачимо за публікацією, фактично вимагав, щоб Україна відмовилася від Донецької області, від тих територій, які не окуповані. Відповідь: ми нічого не будемо дарувати і нічого не забудемо, не пробачимо. Це гідна відповідь лідера української держави. Ну і, <laughs> друзі, наостанок я випадково пропустив. У нас тут свято таке, ну як свято, кругла дата. 6 років тому, пам'ятаєте, був такий потужний заступник, смотрящий Порошенка у фракції Блоку Петра Порошенка Ігор Кононенко. Скільки ми годин його обговорювали, його корупційні справи і так далі. Пам'ятаєте, тільки змінилась влада, і весь цей пафос, вся ця напищеність цього діяча кудись зникла, і потім сам він зник з України. От, виявляється, 6 років тому, як він втік з України. Уявляєте, Кононенко тоді повідомив, що він виїхав на змагання з тенісу в Китай. І от 6 років пройшло, він досі не повернувся. Після цього будь-які розмови про те, що Порошенко чесний, чистий перед законом і так далі, позбавлені будь-якого сенсу, тому що його найближчий соратник просто втік з України.
Тому що боїться правосуддя. Так, друзі, оце єдиний відступ від справді реальних важливих речей. Підтримуйте донатом Сили оборони, дивіться виступ Зеленського і запитань буде трошечки. Надовго Трамп зупинив війну на Близькому Сході. Вже знову все відбулося. Ара Спенсер. Ара Спенсер, думаю, там буде регулярно все спалахувати, тому що при всьому бажанні Трамп не може цю ненависть взаємно погасити. Хіба що він туди введе американські війська, і це якось фізично, але це вкрай непопулярна річ, тому він на це не наважиться. Але думаю, що поки там не буде американських солдат, такі порушення будуть постійно. Олександр Сябогін пропонує, щоб Трамп Україні віддав Майамі в обмін на Донецьку область для Росії. Непоганий варіант, давайте мінятися. Мені дуже боляче за нашого президента Наталія Кремко. Давайте кажете, не боляче, а гордісно. Ми гордимося нашим президентом і підтримуємо його в його діях, в тому, щоб чинити спротив як російській агресії, так і американській, я б сказав, недалекоглядній часом політиці щодо не приборкання, а замирення з ворогом. Віктор Стрембіцький. Наш президент вміє працювати з тиском на нього. Ну, тепер ми точно в цьому переконалися, як він чітко вийшов на цей брифінг і спокійно розклав все. Сергій Нарожний. Дякую Сергію за правду. Давно тебе слухаю, трохи доначу. Скажи про Фламінго. А про Фламінго що сказати? Воно вже в роботі, і ми бачили вже навіть збиті в Росії ракети Фламінго, які вони там розпаковували, аналізували і робили спочатку, що все дуже погано, а потім отримували, вірогідно, інструкції і казали: ой, це нікчемна ракета, зроблена з говна і палок. А перші пости робили, що це небезпечна дуже зброя, мається на увазі. Ну, тому я думаю, що Фламінго ще себе проявить, і воно вже в роботі. Тобто вже є збиті ракети, значить вони летять і долітають. Тому що вони тільки одну показали збиту. Так. Делайте то, что должны, и ни на кого не надейтесь. Агата. Ну, так і робимо. Геннадий Маслитин. Военные России жалуются, что все инструкции для них по сдаче в плен на украинском языке. Это неправда. Просто неймовірно, який вплив має Путін на американського президента. Одна розмова і погляди міняються. Наш президент був готовий до будь-якого сценарію. Велика повага. Наталія Анохіна. Я бачу цей прогрес, і це дуже, дуже круто.
Україна і Донбас не належать Трампу. Без рішення українців Трамп нічого не зробить. Всі його забаганки лишаться забаганками, пише Валентин Іванюк. Згоден з вами. Чи можемо ми сподіватися, що Рубіо розуміє ситуацію? Віктор Самбіцький: точно можемо. Це представник так званого істеблішменту, багаторічний, не один термін вже сенатор, і він точно знає. Він Путіну давав оцінки вичерпні і вкрай критичні дуже давно вже, 10 років тому. ВС. Сергію, я так розумію, ви почали ці стріми для того, щоб вийти і знайти підтримку. Не розумію, хто куди має вийти, але ці стріми я почав близько 8 років тому. Тому це у вас, можливо, дефіцит розуміння, чим я займаюсь. Тому вивчіть питання, а потім запитуйте, чому я почав стріми і коли. From Ukraine. Чи можливий наш контрнаступ? Чи маємо такі сили? From Ukraine, думаю, що Сирський за допомогою штурмових військ постійно перебуває в готовності до певних контрнаступальних дій. Чи реально Трампа переманити на сторону України? РВ. Нереально. Трамп буде завжди за себе, навіть не надійтесь, не майте ілюзій. Просто треба його переконати, що в інтересах Америки, щоб Україна гідно закінчила цю війну. А так ми його ніколи на свій бік не перетягнемо. Аліна, моя повага нашому президенту, здоров'я та терпіння йому пережити цих двох. Окей, не, да. Не буду я лайку в ефірі повторювати, але як воно є. Так. Ольга Червінська переписується з Константином Макеєвим в чаті. Прекрасно. Ви переписуйтесь, обміняйтесь контактами і тримайте один одного на зв'язку. А я з вами прощаюсь. На все добре, добраніч, до побачення, до скорої зустрічі. Поставте лайк відео, підпишіться на канал, поставте запитання, напишіть коментар і зробіть донат, будь ласка. На все добре. До зустрічі. Пока.